Привіт-привіт! Всіх вітаю! Так, друзі, почався понеділок. У нас на дворі сонячно, тепленько, але вітряно. Такий вітер, друзі, страшне. І той вітер, знаєте, що вам скажу? Так сушить землю. Певно, що гірше, ніж пекуче сонце. Аж тріщини в землі, бо я сьогодні сапала на дворі, на грядках там. Ну, страшне. Така суш. Треба вечором підливати, ну бо все просто в'яне. І морква, і бурячки, все в'яне. Так, яблучка. Хочу спекти пляцочок. Немає вже нічого солодкого. Сьогодні доїли. Мурашник ще мала трошки. Доїли. Хочу спекти пляцок. Як він називається, друзі, я не знаю. Зараз дівчата кажуть, що це вишиванка, чи там це. Не знаю, чи це вишиванка. Це в мене в голові, я собі так придумала. Яблука маю, мак, сир, то, що вони їдять. І так і спечу, друзі. Зараз наразі кришу яблука. Накришила. Зараз дам цукру, трошки води і поставлю тушити. Яблука поставила тушити, цукор і вода. Так, далі у мене є тут 2 яйця, цукор, сир кисломолочний. І дам сюди, може, 100 грам масла, більше не буду давати. І що? І один ванілін. Гарненько все перемішаю. Ось так. Гарненько все перемішаю. Так, ванілін ще. Буду мати таку творожну масу. Так, творожну масу зробила. Тут маємо 4 яйця, 3 столових ложки сметани, пів стакана цукру, муки, скільки візьме, щоб не було забите, і пів чайної ложки розпушувача для тіста. І роблю тісто. Дівчата, поки мішаю тісто, собі згадала. Робила я маскарпоне, сир маскарпоне. Та й все зробила, закваски, все дала, і має бути фермент. Почав формуватися згусточок, а він завжди стоїть, каструля стоїть з молоком на плитці. Я ставлю туди далі, і так цілий день вона стоїть. Ну, так би в теплі має бути. Там 18-20 градусів має підтримуватися. Ну, та й що? <laughs> Та мій Дениско смажив собі сирнички. Та й включив сковорідку коло того маскарпоне. Нагрів більше, довше ж смажив, мене не було тоді. Та й все, та й згусток почав формуватися, догори весь піднісся, зробився пшик. Коротше, що мало бути маскарпоне, то воно таке сталося. Ну, такий опляцочок, а він має бути великий на 10 літрів. Ну, там багато його. А він такий зробився пористий, ніякий. Коротше, температура теж дуже важлива. Дякую.
І все, треба замовити тепер нові закваски для маскарпоне, бо я вже не маю, всі використала. Але вже буду мала науку, вже буду десь інакше ставити, на плитці не буду ставити, бо що-небудь робити, і трошки більша температура, і все. І закваски так спікаються, чи як. Коротше, не виходить сир. Та нічого, вилила, та й все. Та й такий був маскарпоне. Добре. Так, тісто зробила. Зараз розділю на три частинки і виложу на всі три сирну масу. Поставлю пекти. Але наразі мішаю тісто. Гарненько, гарненько. Розкатала, зараз сирну масу зверху. Так, третину маси виставила, решта залишила ще на дві палянички. Ставимо пекти. Перша паляничка переложила яблуками. Так, друга паляничка переложена ружею або чайною розою, хто як каже. Третій шар зверху я переложила мак. Мак перетерла, трошки підварила, дала цукор пудру, перемішала. Я вже розрізала. Ще, бо вже то він дуже такий, треба його в холодильник ставити, зверху шоколадою ще заляла. Але розрізала, бо тато хоче з кавою пити. Так, тат? А що ти йому зробиш? Паляничка, сир, яблука. Паляничка, сир, ружа. Паляничка, сир, мак, шоколад. Як, кажи, як тобі торт?
Смачно.
Ну і все. Ось такий тортик. Але ще треба в холодильник, друзі, щоб він застиг гарно. Так, тортик це добре, друзі. Спекла, це вже буде, можливо, на 2 дня, бо він такий доволі височенький за рахунок тих трьох паляничок. І за рахунок ще маси переложено. Ну як, не маси, але яблука, ружа, там все, та й воно догори пішло. Так, а що я роблю? Фарш курячий, яйце, батон розмочений, сіль, перець, трошки чесничку. І зараз смажу ще котлетки. Зазвичай люблю на пару робити. Смачніше, корисніше, але я не маю коли. Мені треба зробити більше, щоб <laughs> на раз було посмажити. Але, можливо, навіть і на раз не буде. На дві сковорідки десь. Бо що, ну то <laughs> пляцочок то пляцочком, то вже можна, знаєте, наїстися, а тоді зробити каву чи чай, та й ще З'їсти з тортиком, але основне треба таке наїстися. М'ясне. Хлопці, смажу. Поставила, зараз швиденько смажу. Ще на раз треба буде. І буде готово. Ось і все. Насмажила цілу пательню. О, одна хриз... А ну йди, пішов та далі. Пішов. Друзі, хризантем ніц нема. Он одна, тут була ще нема. Він ще і ту мені обробить. Йдемо на двір. Трохи в туалет. Трохи в туалет. І то трошки то все поробила. Та й так день збіг. Кози вже в хліві. Та й так день збіг. Вже коло 8 години маю. Вон чоловік. Щастя. Що там? Ще мало тої соломи? Ну ж таку. Ти вже таку ковдру настелив. Артур возе? А Денис де? А, пішов в зал. Все, я поняла. Бачите, яка. Ну і де ти лізеш? Ну німота, ну я не можу. Ну, пішов. <laughs> Бумік. Красунчик маминий. Мамина булючка, булючка, шолодка, шолодка. Бери на руки. Таке во. Та йдемо. Та йдемо. А? Він бачить, що йому тяжко, знаєш, провалюється. Він думає, що дурний. Такий, як можна на руки попроситися. Так? Ще багато маєш?
Я ще два і трохи.
Угу, вже все. Добре, друзі, ось такий у нас сьогодні день був. У мене трохи пекла, трохи їсти варила, трохи он прала одні. Один одяг вже висох, другий сохне. А цілий час щось є. Сметани сьогодні робила, сепарірувала, сир кисломолочний. Цілий час щось є, є, робота, робота, робота. Вона не закінчується, вона тільки по новому кругу починається.
В зимі закінчиться.
В зимі закінчиться, навесні почнеться. Добре, всім спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, спокійної ніченьки, до завтра. Бумці, кажи па-па. Па-па, па-па усім.